Вітаю, друзі! Перше запитання, яке потрібно поставити в контексті скандалу із файлами Епштейна. А як так сталося, що не всесильне Ц Р У Сполучених Штатів Америки назбирало відеоматеріалів про сексуальні пригоди правителя Росії Владимира Владимировича Путіна, а навпаки, Кремль і Еф Ес Бе долучилися до збору компромату сексуального характеру на президента наймогутнішої і найвеличнішої країни на землі Дональда Трампа? Ну і друге запитання б я б також поставив. Якщо ми з вами є свідками деградації світових політичних еліт, то чому ми політичних деградантів спостерігаємо виключно у Вашингтоні? Але ми не бачимо з вами політичних деградантів у Кремлі. Владимир Владимирович Путін не виглядає на політичного дебіла і не показує на представника політичного бидла, так як це ми можемо сказати про Дональда Трампа. Також попередник Путіна Дмитрій Анатолійович Медведєв, він явно не алкоголік, якщо хтось вважає, що він алкоголік, і явно не деградант. Якщо хтось не вірить мені і хоче в цьому переконатися, я запрошую переглянути на ютуб-каналі колишнього народного депутата України Олега Царьова розгорнуте інтерв'ю, майже двогодинне інтерв'ю Дмитрія Анатолійовича Медведєва. Він зараз обіймає пост зампреда Совбеза Російської Федерації. Двом журналістам Reuters і ТАСС, а також там є у них такий телеграмщик, воєнкор Семен Бєгов, чи якось так його прізвище. Ну, я можу помилятися, можна подивитися і уточнити цю ситуацію. Так ось Дмитрій Анатолійович Медведєв не є алкоголіком і не є деградантом. Це людина з надзвичайно високою еруди-, ерудицією, освітою. А він є просто генієм зла. І Дональд Трамп в пупець дихає Дмитрію Анатолійовичу Медведєву. Якщо хтось колись бачив Дмитрія Анатолійовича Медведєва, його зріст, і може собі уявити, де знаходиться пупець у Дмитрія Анатолійовича, от може собі уявити, як треба зігнутися Трампу, щоб от бути на рівні пупця Дмитрія Анатолійовича. Тобто з цими питаннями потрібно розбиратися. Розбиратися дуже серйозно. В нашій країні або взагалі ігнорують файли Епштейна, або їх якось так представляють, ну, щоб нікого не зачепити, не моралізаторствувати. Можливо, бояться, що у нас є в Україні свої Епштейни, вже навіть називаються прізвища. І, мовляв, якщо нашу еліту прошерстити, то вона приймала участь в таких оргіях, що там Дональду Трампу ще дуже далеко. Але менше з тим, у нас дуже поверхнево і дуже неправильно оцінюють ситуацію з файлами Епштейна. Тому я сьогодні хотів би поговорити на цю тему і пролити світло на ситуацію з файлами Епштейна, для того, щоб ми взагалі розуміли, що відбувається з нами і чи ми зможемо вийти з ситуації, в якій ми опинилися. Є, звичайно, непогані такі коментарі. А, мені час від часу на Фейсбуці пропонується почитати одного цікавого, не дуже відомого українського аналітика, якщо я не помиляюсь, Ковтуненко його прізвище. Ось він робить таке порівняння, але спочатку запитання правильно ставить. Ну, як ми можемо, ну, розраховувати на якісь гарантії безпеки від педофіла і від збочинця, який, в принципі, не живе категоріями обов'язків. Він не має обов'язків перед своєю сім'єю, перед своєю країною. Він соромить Сполучені Штати Америки, а ми від нього чекаємо якісь гарантії безпеки. Ну, це смішно, насправді. Я думаю, що після цього скандалу з оприлюдненням файлів Епштейна Зеленський мав би зняти з порядку денного усі питання гарантії безпеки і всі якісь пропозиції, претензії до Дональда Трампа. Ну, там немає з ким говорити. Але я повернуся до цього допису фейсбучного, тому що навіть люди, які, ну, в принципі, є, ну, пристойними, дають гарну аналітику, <coughs> вони також суттєво помиляються. Вони порівнюють Путіна і Трампа. Тому що Путін, бачите, там тисячу сімдесят п'ять разів чи скільки згадується у цих файлах Епштейна. Я перепрошую, в якому контексті він там згадується? Ви не хочете мені розказати? А я вам розкажу, в якому контексті згадується. Так ось, чомусь говориться, що, ну, значить, це два насильника. Ну, мається на увазі, Путін ж наш теж педофіл, він когось там в пупець цілував, якогось піонера, там колись в Артеку, чи де він там цілував і так далі. І от порівнюється Путін і Трамп, мовляв, вони обоє розглядають Україну як оцю дівчинку з календаря, або календарну дівчинку, ну, тобто якусь таку молоду повію. І просто вирішується питання, хто буде тримати цю дівчинку, а хто буде її використовувати. Це дуже неправильна оцінка ситуації.
Путін і близько ніколи не бував на таких заходах, на яких собі дозволяв бути Дональд Трамп. Ми не зрозуміли, ну, дуже серйозного фазового переходу у нас тут в пострадянській Україні. Відбулася, відбувався, відбувся насправді серйозний розкол світових еліт. І американські еліти пішли зовсім іншим шляхом. І західноєвропейські теж пішли іншим шляхом. А от російські не пішли цим шляхом. А яким же помилковим шляхом пішли еліти американські і, і європейські? Вони змінили критерії доступу, входу в політику. Є такий німецький, я його інколи згадую, Ральф Дарендорф, соціолог, він вивчав перепустку в середовище. От перепустка в політичне середовище в Сполучених Штатах Америки зазнала суттєвих змін. Для того, щоб потрапити в політику в Сполучених Штатах Америки, необхідно продемонструвати якісь пороки. І найголовнішим пороком, який виріс в ранг чесноти, це продемонструвати якусь залежність наркотичну, сексуальну, алкогольну, якесь збочення і так далі. Якщо ти не здатен продукувати в собі пороки, не можеш їх породжувати в собі, плекати, удосконалювати ці пороки, ти не можеш належати до політичної еліти. Політична еліта повинна мати залежності і повинна бути розбещеною. І чим вищий рівень цього розбещення, тим вищий твій рівень, і тим, значить, ти швидше потрапиш в, на верхівку соціальної піраміди, в політичні, в політичні еліти. Це вектор, який спрямований з надр західних еліт. А тепер про вектор, який спрямований з боку ка де бе, еф ес бе і Кремля. Це підтримувати всіляко ці тенденції і фінансувати їх, фінансувати Епштейна, фінансувати ці відеозаписи, платити за них. І не просто тримати, заводити цих людей, щоб мати на них компромат. Головне просто їх туди завести. Тобто люди, Кремль і еф ес бе зацікавлені, щоб в європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки на посади президентів, на посади прем'єр-міністрів приходили люди, які мають залежності, будь-які залежності. Бажано, щоб їх було побільше. Ну, от одна із таких залежностей – це сексуальні збочення.
В той час, коли Кремль і Еф Ес Бе не практикують таких речей, вони таким не займаються. Якщо хтось вважає, що на Путіна також є, і на Медведєва є такі файли, він дуже сильно помиляється. Таких файлів ні на Путіна, ні на Медведєва, ні на представників їх політичних еліт немає, не існує. Вони не дозволяють собі таких речей. Чому вони не дозволяють собі таких речей? Тому що влада у Росії, на відміну від Америки і від Заходу, вона передбачає відповідальність своїм життям, відповідальність смертю. Якщо тільки влада не передбачає смерті, відповідальності своїм життям, то вона перетворюється у місце, де люди намагаються отримати якомога більше задоволення. І в Сполучених Штатах Америки, як ми бачимо, влада перетворилася на місце для безпечного е- і розкішного, збоченого життя. І тому Дональд Трамп, ну, в принципі, не боїться смерті, і він може собі дозволити, в нього є час на ось такі речі. Це надзвичайно складна і глибока тема і проблема. В радянському ка де бе не те, що ніхто не ходив до повій, до проституток, там навіть ну, не можна було до сусідки збігати навіть один раз. І у них був такий інститут, називалась у них у нас в українській мові дружина, тобто аналог дружини у російських еліт, у радянських, це бойова подруга. Тому що є жінка у нас і жена у них, у нас є дружина, а у них є бойова подруга. І ось я вас запевняю, я знаю, про що я кажу, що ніхто собі із ка де бешних еліт радянських не дозволив би ходити по якихось там повіях, тим більше приймати участь в оргіях. Не тому, що там хтось міг відео записати, не міг, там компромат, не компромат, а тому, що це ознака ущербності і слабкості. Це ознака того, що людина себе не контролює, повністю не контролює. І оскільки там задачі ставилися серйозні і відповідальність була життям, там, в принципі, не було ні часу, ні можливості таким займатися. І Путін, якщо хтось хоче проаналізувати поведінку Путіна в цьому контексті, порівняти його з Трампом, то я за великим, з великим задоволенням зараз це зроблю. Аліна Кабаєва – це не Меланія Трамп.
Аліна Кабаєва – це надлюдина, це престижна така коханка, яка м- отримувала задоволення від праці. Вона займалась художньою гімнастикою. Не треба вам нагадувати, чим займалась Меланія Трамп і чи ми можемо назвати Меланію Трамп людиною праці. Можливо, якоїсь праці, але це явно не та праця, яка пов'язана із цілодобовими тренуваннями в художній гімнастиці. Це престижний такий союз російських еліт із там спортсменами. Ви колись чули інтерв'ю, і що говорить Аліна Кабаєва? А я чув. Я вас запевняю, що спортсменка Аліна Кабаєва, яка займалася художньою гімнастикою, за своїм інтелектом вище, ніж Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України. Це я вам точно кажу. А, і м- якщо рот відкриє Меланія Трамп, то ну, у вас вуха зав'януть, я вам чесно скажу. Володимир Володимирович Путін, а, на відміну від Трампа, розлучився з дружиною, і типу він вільна людина, ось, і десь там ховає розумну жінку у себе в Думі, Аліну Кабаєву. Це говорить про культуру, про елітність. Значить, тепер, що ще важливо розуміти? Що у нас незрозуміле? Я випадково згадував Ральфа Дарендорфа, соціолога, який вивчав перепустку в соціальні системи. А у нас повне нерозуміння критеріїв елітарності. А москалі знають, що таке еліта. Еліта – це людина, яка не має слабкостей. Її не можна підчепити нічим, ні наркотиками, ні алкоголем, ні жінками, ні ще якимось там гральними, гральною залежністю і так далі. А, крім того, що еліта не має слабкості, еліта живе за, виключно за доходами, вона ніколи не живе в борг. А, і в неї відданість ідеї і несамовита працездатність. І той же Дмитрій Анатолійович Медведєв, може він там щось і побухує інколи, і заходить в запої, але ви послухайте, як він формулює речення і як він висловлює свою дебільну позицію щодо України в тому числі. Це тема для окремої розмови.
І ви переконаєтесь в тому, що на Росії краще розуміють, що таке еліта. Елітарність – це здатність отримувати задоволення від служіння, від важкої праці. І туди не пропускають на верхи таких людей, як Дональд Трамп. Тобто Дональд Трамп – це плебей. І в Кремлі дивляться на нього як на погонича не просто великої, а дрібної рогатої худоби. Навіть невеликої. Це погонич дрібної рогатої худоби. Це плебей. Це людина, яка не володіє собою, яка самозакохана. Ви зверніть увагу, як і Дмитрій Анатолійович, і Путін представляють із себе парней рубах, наскільки вони доступні в розмові, наскільки вони вміють оцю навіть роль зіграти, представити себе і так далі. Це, ну, речі, які не можна пропускати, коли ми обговорюємо скандали із файлами Епштейна. Ми повинні зафіксувати, що на місце, на вищу, на вищі політичні посади в Штатах і в світі приходять плебеї, плебеї, не представники еліт. Путін – представник політичної еліти. У нього немає слабкостей, він контролює себе в усіх напрямках. Ви ніколи на нього нічого не запишете, ніяких компроматів і так далі. Сам факт того, що Еф Ес Бе і Кремль позаписували файли на Трампа і тримають тепер його за одне місце, уже багато про що говорить. А тепер, чим би я хотів закінчити цей відеоблог. А тепер от давайте ми перенесемося в Україну і задамо собі запитання, чим займаються наші українські спецслужби. Я можу зрозуміти москалів, можу зрозуміти Еф Ес Бе і Кремль, які фінансують проходження людей з пороками на вищі політичні посади. Тобто вони нам Януковича тапхали. Ну, Янукович – це плебей, будемо відверті. А, я можу зрозуміти Кремль, який в країни, які він хоче, ну, загор-, пригорнути до себе, просуває плебеїв. Я можу зрозуміти, коли Кремль просунув плебея на президента Сполучених Штатів Америки. Умовно, так скажемо, просунув, але посприяв цьому. Не можна сказати, що це роль Еф Ес Бе. Ні, я ще раз кажу, що первинний вектор, витоки цього всього йдуть із зміни критеріїв елітарності в самих Сполучених Штатах Америки. А вони просто це підтримували. Росія це підтримувала і фінансувала. Це важливо розуміти. Тепер я переходжу до українського ес бе у, українських спецслужб. Ну, важко собі уявити, щоб хтось, ну, країна, яка на щось претендує, навмисно проводила плебеїв на вищі там політичні посади. От у нас в Україні якраз цим і займаються спецслужби. Вони шукають людей з пороками і починають їх фінансувати, сприяти, просовувати. Прізвище не буду називати, дехто з них там воює вже зараз і так далі. А, ну, це неймовірна річ. Тобто, дивіться, не Штати просунули, не спецслужби, не Ц Р У просунули Трампа, знаючи всі, навпаки, там намагалися це все припинити, зупинити, якісь там прокуратура, суди, його хотіли посадити. Ну, не змогли. Не змогли вони. Чому? А, тому що відбулося об'єднання а, між розуміння елітності, між народом, між основою соціальної піраміди і між верхівкою. Я хочу нагадати, що двадцять шість мільйонів вірних протестантів, ревних, ревних протестантів підтримало Дональда Трампа. Людину, за яку зараз тепер всім соромно. Про що це говорить? Про те, що не існують в Сполучених Штатах Америки місця, де прописані критерії елітарності. Не існує. От у москалів існує, а у американців не існує цього. Це при тому всьому, що москалі, вони ж якби то атеїсти, їх Гундяєв, ну, взагалі потвора. Ну і загалом ці люди є потворами. Але вони розуміють, що ем, людина, яка претендує на вищу політичну владу, вона повинна відповідати критеріям елітності. Вона не повинна мати слабкостей, залежностей. Вона повинна бути людиною праці і так далі. Гліб Павловський покійний, який архітектором Кремля. Він десять років працював після того, як його там вигнали в Одесі, столяром, так, між іншим, просто нагадаю. Там за цим слідкують. А у нас цього не розуміють. І у нас вважається, що якщо політики ходять по лазнях, чи спецслужбовці, Там пишуть в парламенті у нас там анал не пропонувати, чи то й навпаки там, да? Йому писали <coughs> і таке інше. Ну, це, ну, просто так, ну, політики, якби, люди еліти, в них багато грошей, вони можуть собі це дозволити. Навпаки, це дуже важливо розуміти, навпаки. Це собі можуть дозволити люди богеми, якісь там продюсери, режисери, актори і так далі. Якась прислуга, яка розважає. Люди, які перебувають при владі, вони собі не можуть такого дозволити. Шкода і неприємно, що москалі це розуміють. А у нас в Україні цього не розуміють. І все тільки там розказують, бачать там продажність якихось там Епштейнів, еліт, там, деградацію. Не те, що потрібно бачити, бачать. Оце в цьому є і головна проблема, і це те, що ми повинні бачити в, в скандалі з цими файлами Епштейна. Ну, от, приблизно так. Більш детально ми сьогодні обговорили це питання на садку Вишневому з Олександром Новохацьким. Дивіться ще садок, може я там щось більше сказав. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.